Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас пустий стіл. А чого пустий стіл? Тому що думали, вагалися, виставляти, не виставляти той ролик, але все-таки вирішили його показати. Я там уже по мінімуму виставлю, скорочу його, щоб менше часу вашого забрати. Але скажемо одне, що сало в пакеті дуже-дуже смачне. Оце все, що в нас залишилося з того сала, було <laughs> майже кіло. Це за 2 дні, ну, звісно, на роботу брали. В общем, дуже воно зайшло, дуже смачне. Завдяки тому, що таке все одно, хоч і пакет був не дуже важний, але спеції на ньому збереглися. Значить, дивіться, взяла я оці такі пакети, заморочилися з цими пакетами. Отакі, вони не годяться для сала. А чого не годяться, коли тепер вже тільки поняла, коли вже побачила, що з ними відбувається. Вони паяні з двох сторін. І з цієї сторони паяні, і з цієї сторони паяні. І коли в гарячій воді воно вариться, оце все розкривається. Повністю пакета немає. Так що ці пакети не годяться. Казалось би, вони такі зручні, але вони для сала не годяться. Для того, щоб вийшло сало, то треба брати звичайні пакети отакі. Хоч і тут є ось шов, але якщо візьмемо два пакети туди-сюди, то воно нормально виходить. Ну, звісно, в кого є ще ті такі плотніші пакети, теж можна, то ще краще.
То ще краще.
Так що дивіться, кого зацікавило це, дивіться далі ролик, як це робиться. Сало дуже класно. Саме головне, що там дуже-дуже класно спеції підібрані. От зробіть, обов'язково спробуйте. Це не передать, дуже-дуже смачно. Так що, ну, отак от. Будемо робити далі сало. У нас на каналі є там, по-моєму, 3 відео. Робили ми підчеревину в соєвому соусі, робили, просто відварювали в спеціях. От, і ще робили в лушпині цибуль, з цибулі лушпині. То всі методи були непогані. І зараз вже хочемо ще зробити один метод, показати вам. Ти вже робив, да, його?
Да, я робив.
І тобі понравилось тоді?
Да, вкусно, конечно.
Вкусно виходить, хорошо виходить.
Угу.
І покажемо вам, як можна зробити підчеревину в пакеті. Значить, для цього нам знадобиться часник, 5 зубчиків часнику, перець чорний мелений, паприка, сіль і спеції. У нас спеції будуть такі, як ми зазвичай користуємося. Тут смесь спецій. Взагалі можна просто купити спеції для сала. Отдельно продають в пакеті все для сала. Ну, у нас десь приблизительно таке саме. Тут у нас коріандр, куркума, чесник сухий, ну, в общем, всякі-всякі спеції. У мене є відео, посилання буде вверху, як можна скомпонувати таку баночку, яка буде універсальна до любих продуктів. Значить, поклали ми сюди цих спецій, тепер сюди додаємо, у мене чайна ложка солі, 5 зубчиків часнику, потертих на тертки або на прес, без різниці, лиш би помільчити їх.
Часник. Тепер кладу перець. Перець по бажанню. Хто любить гостре, то кладіть більше. Хто любить не дуже гостре, менше. Ми покладемо десь отаку, да?
Да, серединку.
Серединку. І паприку. Паприка, вона додає смаку, ну і, звичайно ж, кольору. Вона червона і буде розовенький, десь отак от.
Угу.
І отака суміш у нас виходить. Тепер цією сумішю треба натерти підчеревину. Зараз я її перемішаю. Аж хочеться додати трошки олії, щоб воно було таке маске.
Ні, не надо.
Я знаю, Юра, що не треба. Це не мариновка. Коли я мариную крильця чи що-небудь, так, рибу, я зазвичай додаю олію. Вона тоді виходить таке, як маски, такий намазка маска. В даному випадку нічого додавати не треба. Ось отаку перемішали. Так, тепер нам треба пакети. Які пакети? Пакети треба, щоб були з замочками. Отакі.
Це сама велика проблема з цим печерьовком, щоб туди не попадала вода. Скільки я не боровся, що я не пробував, ну, не виходить. Ну, якось так.
А ось і з цим теж попадає?
Все одно вода попадає. Ну, це раз провіримо, бо я обично такі пакети брав.
То я пам'ятаю, що ти зав'язував багато пакетів.
Да, зав'язував, ну вода везде дирку найде, зайде.
Ну, ми попробуємо цей раз.
З застежками.
Хорошо, коли заходила вода, воно не міняло.
Воно вкус не міняло. Не міняло.
А на що тоді ці пакети? <laughs>
Ні, ну, здрасте. Не міняли. Воно це вкусніше набагато, воно спеції остаються на м'ясі.
А, може, що спеції лишаються на м'ясі.
Ну, остаються, вони в воді растворяются, непонятно що.
Все, понятно для чого.
Тоді получается, если без специй, то есть без пакетов, ну, получается обычное варене сало.
Значить, воно в воді все.
В воді та і все. На що заморачиваться.
Так що смисл пакета поняли. Тепер відрізаємо кусочок, ну так, щоб, ну, я сподіваюся, що я вгадаю. Десь отак от, мабуть, ріжу. Немає нас, не було більших пакетів. Це так, що було вдома. От захотілося, все. Зараз спочатку приміряємо, як він зайде, а тоді будемо натирати. Як почну його запихати, то всі спеції остануться на пакеті. Зайде хорошо, все.
Нічого, воно. Да, чудово.
Натираю я його. А, я зразу одріжу ще один, щоб уже руки як залізу в ці спеції.
Угу.
То.
Ой, і мені якраз кусочок на картошку жарену з печерьовком. О, так як вкусно.
Ну, тут якраз такий край, що цей.
Да, ну такий сальний.
Да.
Угу.
Все, це ми відкладаємо, а оце нам треба натерти.
Все. Да, сейчас натрем.
Натерла я сало, всі спеції розподілила. Якщо є отакі от грудочки, це не страшно, воно потім розійдеться при температурі. Тепер нам треба, у нас залишилося 2 зубчика часнику, треба порізати його просто пластиночками. Беремо пакет, у нас буде 2 пакети. В пакет кладемо часник по одній гвоздичці, одну сюди, одну сюди. Далі, це паприка шматочками. Ми таку по граміночці, по щепотки, дрібка паприки. Кожний пакетик по 5 штук духмяного перцю. Раз. І по одному лавровому листочку. Все, і тепер сюди в пакет вкладаємо сало. Пройшла година, замаринувалась наша підчеревина. Ми її поклали в таку в цю каструлю. Зараз заливаємо, наголошую, холодною водою. Вона починає вспливати. Бачите? Спливає. Для того, щоб вона не вспливала, треба взяти тарілочку і покласти отаку зверху. І можна щось трошки, якийсь грузик прикласти, невеличкий. Я подивлюся, щось чимось прикладу. І ставимо на вогонь в холодному стані. Так як воно є, ставити в холодному. Після того, як воно закипить, варити 2 години. На повільному-повільному вогні. Так же ж ти на медленний став.
Да, ну, дуже намедленно.
Да. 2 години на повільному вогні. Ну, зараз я бачу, що, мабуть, треба щось поставити.
Да, якусь солонку постав, якесь щось таке, да.
Щось поставлю таку трошечки, щоб воно
Ну, щоб воді було.
було це. Все, відправляємо на вогонь. Так, ну що, робимо висновки. Значить, ось він у готовому вигляді, вже застивший. Тут уже нам допомогли і ми самі попробували. Смачний, смачний, та ж? Ну тобі теж дуже-дуже смачний.
Ну да, вкусно, конечно.
Зараз я розріжу ще цей. Ось таку. Він такий плотний зробився, прямо, дивіться, який гарний. І, ну, дуже смачний, тому що тут спецій багато, хорошо дуже посолено по смаку. Но, опять-таки, якщо сказати за пакети, то ті пакети, ті, що на замочках, не підходять. Я не стала показувати, вони
Розповзлися.
Розповзлися.
Не годяться вони.
Просто розповзлися і все. Неоднократно ми робили вже, Юра робив в пакетах, то просто треба брати отакий звичайний пакетик. В тебе не було ж такого. Ну.
Ні, я її чесно завернув, а дело в том, що треба було такий завернути.
Потім ще може після.
Вода все одно попадає, але не так.
Да.
Воно в бульйоні осталося почти половина того всього навару.
В общем, для того, щоб не було, сам, повторюю ще раз, як я казала спочатку ролика, сам сенс того, що робить в пакеті, для того, щоб не виходили всі спеції в бульйон. У даному випадку лопнув пакет, спеції пішли в бульйон, але залишилося і тут, звісно. Я б уявляю собі, аби ті всі спеції залишилися на місці, наскільки він би був смачніший, це сало було б, чи підчеревина була б смачніша.
Набагато вкусніший був би.
Ну, вона і так смачна, звісно. Так що робіть, не робіть на тих замочках, а зробіть лучше на звичайних пакетах. То хорошо виходить, нам дуже сподобалося тим, що почеревок виходить набагато смачніше, якби він просто варився кинути в воду. Отак от нам більше подобається. Так що ми поділилися з вами таким рецептом. Можна варити, він, ну, як кажемо, заслуговує на увагу такий рецепт.
Одріж кусочок.
Кусочок. А що ти хочеш, будеш пробувати?
Одріж. Хочу, хочу.
А що так не можна, треба на камеру. Так смачніше, да?
Ну да, то сладке, сладке, все сладке, сладке, а це хоч.
Хорошо, хорошо. Хорошо ріжеться він такий тоненький, можна на нарізку, ось тоненько я відрізала, вона вліз.
Ага.
<laughs> Ну, смачний. У нас нема світла, трошки темнувате буде відео, ну,
Угу. Таке ось, бачите.
пауербанки з підсвітками, це так ми знімаємо цей <laughs> ролик. Так що на сьогодні всім пока-пока. Ще раз повторюю, то, що треба брати звичайні пакети, не беріть на тих замочках, вони ненадійні. А звичайний пакет зав'язав на гудзика і поклав у водичку. Там, якщо навіть попаде трохи водички, то не страшно. А той повністю геть розлізся. Його що був, він що не було. Так що отак от. Всім пока-пока.